Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. 22 березня Православна Церква вшановує пам'ять 40 севастійських мучеників, які загинули за християнську віру. 40 найкращих воїнів імператора Ліцинія, який сам був язичником і боровся з християнами. Хоробрі воїни-християни відмовились відректися від Христа, і жорстокий імператор наказав привести воїнів до Севастійського озера. Був лютий мороз, і воїнам наказали роздягнутись і залізти у воду. Тим часом на березі розпалили лазню і сказали воїнам, що хто зречеться Христа, може піти грітись. Лише один воїн не витримав, вийшов з крижаної води і зайшов у лазню, де одразу ж і помер. Один з наглядачів побачив видіння, як ангели несли 39 гарних вінців для мучеників. Тоді він, знявши одежу, також пішов у воду зі словами «Я християнин». Мучителі, що прийшли згодом, побачили, що воїни-християни не лише не замерзли, але й навіть відігрілись. Тоді мучителі молотами перебили їм гомілки і вкинули в вогонь, а обвуглені кістки мучеників скинули у річку. Але частину святих мощей християнам потайки вдалося зберегти. Також у цей день традиційно печуть жайворонків, булочки або печиво, що за формою нагадують птахів. У дохристиянські часи цей звичай був присвячений приходу весни і поверненню перелітних птиць. З приходом християнства цей стародавній звичай наповнився вже іншим християнським змістом. Він був приурочений до християнського свята Дня пам'яті 40 севастійських мучеників. Щоб вшанувати пам'ять мучеників, православні християни під час Великого посту печуть пісні булочки, які ласкаво називають жайворонками. Випічка символізує душі мучеників, які летять до Господа. На відео наші матушки за традицією випікають жайворонків для усіх сестер і гостей монастиря. Вітаємо вас зі святом 40 севастійських мучеників. Нехай молитва і подвиг святих мучеників укріпляє нас у вірі і допомагає йти шляхом Христовим.